Microsoft підвищують ціни на ігри Activision для України. Wargaming за Україну чи все ж проти? Та найгірша гра року. Про ці та інші цікаві новини геймерської та ґік-індустрії в нашому новому випуску RGN. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Diablo 4 все ж додали в Game Pass, але ненадовго. І не зовсім додали. І не те, щоб аж зовсім Diablo 4, і не в Game Pass. Microsoft пропонує власникам Xbox цими вихідними пограти безкоштовно в Diablo 4 в рамках днів безкоштовної гри. Тобто до опівночі неділі у вас є змога спробувати 10 годин останнього Diablo, але пограти можна усього 10 годин. Там якраз вийшов новий сезон. Але якщо сподобається, то можна отримати 25% знижку на гру, тобто 50 баксів замість 70. Продовжуючи тему ActiBliz, яка тепер вже належить Microsoft, буквально через декілька днів після закриття угоди в українському Steam значно здорожчали ігри ActiBliz. Наприклад, Sekiro коштував 1600 гривень, а тепер трохи більше 2000. Так само здорожчала і Call of Duty Advanced Warfare. Там цілий ряд ігор, які здорожчали, проте цікаво інше. ЗМІ одразу сказали, що от це Microsoft вже вирішили на Україні нажитись. Ну, хотілося б, що це було так, проте <laughs> ні. По-перше, Україна тут ні до чого. Ціни підвищились також в Південній Кореї, Казахстані, Індонезії, Філіппінах, Уругваї, Аргентині та Туреччині. І з останніми двома там просто усе жахливо. Наприклад, вже доволі старенька Call of Duty Black Ops 2 в перерахунку на долари коштує майже 70 баксів, тобто стільки, скільки коштує по передзамовленню нова Modern Warfare 3. Там взагалі якийсь шалений відсоток збільшення, і можете самостійно оцінити ціни в Аргентині та Туреччині ось на цьому скріншоті. Тож з цим розібрались, Україну ніхто навмисно не душить. Йдемо далі і розбираємось, чи це дійсно забаганка Microsoft. Ми з вами знаємо, що регіональні ціни – це завжди дуже таке цікаве і складне питання. І багато хто, можливо навіть хтось з вас, користується цим на умовному, наприклад, Xbox та Switch, хоча на останньому цю можливість вже, здається, наче як прикрили. І, наприклад, я точно знаю, що саме ці регіони, наприклад, використовуються росіянами для того, щоб мати змогу грати в ігри ще й подешевше. Проте питання тут насправді в іншому. Новин стосовно того, щоб ціни на все це підвищувались на консолях, немає, тому варто йти десь шукати правду в бік Steam, правда? І от дивина, виявиться, що вони ще в минулому місяці почали писати розробникам, що вони рекомендують підняти регіональні ціни на ігри, а тепер не рекомендують, а змушують. Ось вам пост від розробника, який показує, як це все працює. І більш того, вартість підвищилась не тільки на ігри ActiBliz, просто ці були під загальною увагою, адже усі слідкували після п'ятничного придбання, що ж там буде з ActiBliz в понеділок. Тому просто на усі ігри інші начхати, а на Call of Duty ні. І це не світова змова Microsoft проти України, а усього лише підвищення регіональних цін від Steam.
Але окей, давайте поговоримо про те, що викличе у багатьох багато суперечок. Днями Wargaming та платформа United 24 оголосили, що вони запускають благодійну ініціативу Wargaming United, яка додасть унікальні тематичні скіни, наліпки, камуфляжі, літак та танк в 6 іграх Wargaming. Ці набори були створені київською студією Wargaming, продаватимуться вони з 18 жовтня до 1 листопада, а усі кошти з продажу підуть на придбання реанімобілів для українських медиків. За першу ж добу було придбано 23 тисячі наборів. Я не знаю, скільки це в грошах, тож вибачайте. Ініціатива чудова, чи не так? Русня згоріла так, що, збираючи те тепло, можна було б опалювати місто-мільйонник усю зиму. Майже усі профільні та непрофільні українські пабліки також про це написали. Проте завжди є якесь проте. Я в жодному разі нічого не буду стверджувати, а виключно донесу до вас те, що є в мережі. Ну а ви вже з цього робіть власні висновки. Тож, по-перше, росіяни згоріли настільки сильно, що запропонували в своїй Госдумі заборонити World of Tanks, бо розробник збирає гроші на ЗСУ. Це, звісно ж, абсолютно не так, і Wargaming не передавали ніколи гроші саме на ЗСУ. Там було щось близько 1 мільйона доларів на медичну допомогу та десь 100 тисяч доларів для жителів Херсонщини після підриву Каховської ГЕС. У якості прикладу вони наводять скріншоти з Вікіпедії про United 24, де написано, що гроші передаються до Міністерства оборони, охорони здоров'я та інфраструктури, і у мене для них є маленька таємниця, але якщо компанія каже, що вони збирають на реанімобілі, то це так і буде, і гроші в інший бік не підуть. Бо такі компанії потім просять звітність, на що були витрачені кошти, або ж самі цим займаються. Тож цей тейк росіян, він не працює. Окрім цього, росіяни вирішили взагалі блокувати усі ігри, які не мають серверів на Росії. І це, я вважаю, чудово. Скоріше б вони це все вже зробили, дихати в онлайн-іграх стало б значно краще. Росіянчики почали копати далі і знайшли пункт в ліцензійній угоді Lesta Studio про те, що усі права належать Wargaming. В своїй новині за 22 рік Wargaming писали, що вони провели стратегічний огляд своїх бізнес-операцій у всьому світі і вирішили, що передадуть свій бізнес ігор на Росії та в Білорусі місцевій компанії Lesta Studio, яка не буде пов'язана з Wargaming. І компанія не отримає прибутку від цього ані зараз, ані в майбутньому. Також було анонсоване закриття студій в Мінську та на Росії. Як ставитись до цих рядків в ліцензійній угоді, складно сказати, адже для когось, наприклад, не було аргументом передача даних гравців Atomic Heart в ФСБ. Чи може Wargaming досі мати права на гру? Думаю, що так, адже якщо вірити відносно нещодавньому інтерв'ю з одним з директорів Wargaming Ендрю Тінні, вони передали свої російські активи, і вже з квітня вони не отримували гроші з Росії та Білорусі і розподілили гравців на різні сервери приблизно за 6-9 місяців.
У інтерв'ю декілька разів наголошується на тому, що вони зробили це чи то за безцінь, чи взагалі безкоштовно. Тож стверджувати, що вони досі отримують якісь там гроші, не може ніхто, допоки на те немає доказів. Але усіляких справ щодо Wargaming, зокрема українського, дуже багато, проте це взагалі окрема розмова. І здавалося б, усе добре, зради наче як немає, Wargaming окремо, Леста окремо, усі щасливі. Аж ось на Твічі йде пряма трансляція офіційного українського аккаунту Wargaming, де якраз йдуть дропси і показують новий танк з камуфляжем. Аж ось один із глядачів питає, чому за 2 роки гравці так і не почули, з яким таким міфічним ворогом воює Україна. Нагадаю, що в офіційних заявах нічого не було сказано про те, що вони йдуть звідти через агресію Росії чи ще щось схоже. Повідомлення цього глядача видалили з коментарем «провокатор», а потім і сам стрімер довго думав, як же ж відповісти, і вирішив, що це провокація і не треба взагалі задавати таких питань. Тож висновки з усієї цієї ситуації робіть самостійно, я свою думку вам нав'язувати не буду.
Ну, це чого за 2 роки ми так і не почули по ресурс, яким Україна воює. Ну, це таке питання. А не треба провокувати такі теми.
Ну, а якщо ви все ж бажаєте трошки зради, наприклад, 11 bit studios, ті, що розробники This War of Mine та Frostpunk, стали видавником гри про монахиню, яка сплуталась з сатаною, і так, це російська гра від російської студії, яка не ховається, не кіпріоти і таке інше. Таких прикладів я можу наводити дуже багато, або як, наприклад, усіма улюблений Steam із задоволенням випускає досі російські ігри без видавника взагалі. Проте це, мабуть, якось іншим разом поговоримо. Switch 2 зливається все більше і більше, якщо хоча б половина з цього є правдою, усім іншим портативним консолям буде непереливки. Тож, згідно з останніми чутками, Nintendo Switch 2 отримує в якості центрального процесору, скоріш за усе, рішення на архітектурі ARM, що міститиме 8 ядер Cortex A78. Графічний процесор Nvidia Ampere, що матиме 1280 ядер CUDA. Для порівняння 3080 має 8704 ядра CUDA. І ось цей графічний чіп – це найголовніше, що буде в консолі. І японці настільки вдячні зеленим за цей графічний чіп, та й взагалі Nvidia настільки багато усього зробили для цієї консолі, що Nintendo хоче якось їх окремо виокремити на самій консолі, на корпусі його, чи хоча б на коробочці. Завдяки цій графіці консоль матиме кращі можливості рейтрейсингу, ніж у PS5 та Xbox Series X, і це не дивно, бо в променях AMD, як би кому не хотілося, але все ж програє. Хоча загальна продуктивність буде приблизно на 15% нижчою, ніж у Xbox Series S. До усього цього додається підтримка DLSS та навіть реконструкція променів, яка неймовірно сильно розвантажує відеокарту в тому ж, наприклад, кіберпанку. Проте генерацію кадрів в Switch не завезуть. Новий Switch, наче як, навіть матиме підтримку ігор з першого покоління, на що дуже непрозоро натякав президент Nintendo America Даг Боузер в одному зі своїх інтерв'ю. Тож Switch 2 дійсно може вийти дуже і дуже цікавим.
Старший наративний директор Insomniac Games, які буквально днями нарешті випустили Людину Павука 2 на PS5, в своєму інтерв'ю припустив, що вони цілком могли б зробити гру про Венома колись пізніше, якщо того захочуть фанати. Я трошки почитав його інтерв'ю і можу сказати, що дядько знається на коміксах і може зробити усе напрочуд непогано. В той же час Insomniac зараз зайняті розробкою гри про Росомаху, тож навряд чи гра про Венома вийде хоча б в найближчі 5-6 років. Якщо ви вважали, що Голум – це найгірша гра 2023 року, то ви, можливо, помилялись. І, скоріш за все, дуже сильно помилялись. Нещодавно вийшла в реліз гра Skull Island Rise of Kong, і це просто щось неймовірне. Точніше, неймовірно жахливе. Гра в 2023 році виглядає так, наче її розробила не дуже розумна нейромережа, і якщо ви думаєте, що це просто гра для свіча така, ні, це не так. Вона вийшла як на ПК, так і на консолях, і коштує вона 32 бакси. І я взагалі не розумію, як ці розробники отримали ліцензії на Кінг-Конга, G.I. Joe, Аватара і інші франшизні ігри. Так, вони вже спробували виправдати, що вони розробляли гру усього рік, але це не виправдання. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте писати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.